Йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо! Всім привіт, пані та панове! Буквально вчора Наві вилетіли з чемпіонату IEM Кельн, але виступ для організації я вважаю доволі вдалим. Прямо зараз будемо розбиратися, що пішло не так в півфіналі, куди зникли взагалі Віталіті і наскільки гарні перспективи у цього ростеру Наві. Тринь! Заставка фірмова завершена. Поки що я в готельному форматі, тому нема можливості робити заставки, але я думаю, це не так важливо. Ну що, ось вони Наві, ось вони красунчики. Настрій був чудовий, відчувалась оця жага до перемоги. Як то кажуть, на сцені були заряджені, тягнули доволі складні ситуації. Особливо хочу підкреслити Вандерфула, він влучав, він молодець. Ну і ось Валерій Бід, який міг в соло, як і в попередній стадії турніру, вийти, потягнути раунд. І мені здається, Бід вже в цьому сезоні розуміє, що може в соло вигравати. Тобто, коли у команди нічого не виходить, він може в соло запушити точку, зайняти, люрканути, зіграти сам на себе. Мені здається, Біт почав це робити, Блейд йому дозволяє це робити, і в окремих раундах це дуже сильно впливає на гру, і це дає додаткову мотивацію всім гравцям команди Наві, коли Валерій ось так от просто в соло виграє раунд, особливо це було на мапі Інферно. Видно, Монголз Наві, як ми бачимо, 2-0, це був чвертьфінал. Давайте поступово, як то кажуть, step by step пройдемось по цьому плей-оффу, тим паче там всього дві гри. Я думаю, це не займе занадто багато часу. Мапа Інферно. Мапа Інферно, насправді, здавалося, що буде заруїнена, здавалося, що план на гру Наві не працює. Вони за напад постійно запускали Маказа на банан, він плюс-мінус зробив те саме, що GL, і, на жаль, плюс-мінус були такі самі результати. Тобто у GL останні півроку вже так собі йшла гра на банані. Ну і зараз Маказа за напад також, як на мене, не знайшов свою гру. Можливо, десь там на овертаймах, можливо, десь там вже в 28-му раунді все було інакше, але на початку зустрічі, на початку цієї мапи Інферно у нього не йшло. Тим не менше, ви можете побачити його статистику 1-17 і зрозуміти, що в другій половині він кабіни ламав дуже знатно. Ну і під базою Б, я можу сказати, наразі один з найвдаліших дуетів — це одразу Маказі і Алексі. Причому Алексі хоч стату і не набив, але флешик накидав просто уйму, координував, наводив команду, оцей приціл ставив командний на ті зони мапи, де і треба було. Тому Алексі і Маказа мені дуже сподобались, особливо як вони працюють, комунікують, взаємодіють на базі Б за захист. Можливо, окремі раунди вже занадто абузити Алексі почав Маказа, типу прям постійно його під флешку запускати на той банан. В якийсь момент це вже не так круто працювало, як на початку, але вже є від чого відштовхуватись, вже є <clears throat> класна комбінація.
З якою можна працювати і на яку можна додавати нові, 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 нові тактики. Далі був Ancient. На Ancient тут в цілому easy катка 11-1, мені здається, десь на овертаймах, десь на кінці мапи Інферно команда MongolZ посипалась. Вони посипались психологічно, перш за все. Вони почали не влучати гранати, вони почали не встигати ставити бомбу в своїх раундах. Коротше, не витримали тиск. Не витримали тиск. Два гравці по 18 років, Сензум Зіню, як ми бачимо, на останніх позиціях по рейтингу в команді MongolZ, тому мапу Ancient можна навіть не дивитись. Там просто витерли ноги в команду MongolZ, їх просто не було. Фейк камбек наприкінці, але розуміємо, 11-1 це є 11-1. Коротше, перша дебютна гра на великій сцені для Макази, для Наві максимально вдала і з нервами, з овертаймами, з камбеками. Ну і плюс ще отримали супервпевненість на мапі Ancient. Далі це вчорашня зустріч, це гра проти команди Spirit. І тут доволі неочевидний сценарій був цієї гри, тому що, мені здається, як Navi, так і Spirit вони могли і виграти 2-0, і програти 2-0. Як би це дивно не звучало, 7-1 на першій мапі вигравали Navi на своєму виборі на Міражі. На Нюці супер сенсаційно, супер неочевидно вони виграли 12-2. Ну, типу, мапа Нюк, там winrate 20%, це вибір Spirit, першу мапу Наві програли. І здавалося, що зараз буде 2-0 за командою Spirit, але на Нюці вони кудись зникли. Мені здається, от той самий план на гру, який не працював у Наві на Інферно в чвертьфіналі, той самий план на напад на мапі Нюк не працював у команди Spirit. Тому що на Нюці вони просто 10 раундів ходили вулицю, можливо, хотіли абузити Макази, можливо, думали, що Вандерфула не буде летіти. Коротше, вони просто ходили вулицю, їх там вбивали, вони ставили тайм-аут, знову ходили вулицю, знову їх там вбивали. І цей цикл, він повторювався, повторювався, повторювався до завершення половини, яка була, ось вона, просто 10-2 на користь Наві. А що стосується Міража, тут питання, тут не дограли. Відверто кажучи, можна було от ось на цьому моменті, на моменті, коли 7-1 рахунок, ну хоча б 9-3, хоча б 9-3 зробити і від цього вже зачиняти і догравати. Але ми бачимо 7-1, віддали трішки раундів наприкінці, віддали пістолетку, і тут вже на рівних. Отут вже в цьому моменті шанси були 50 на 50, але Spirit за рахунок того, що вони і вдало завершили сторону, і вдало почали другу сторону, вони вже були на моралі, на куражі, ну і дуже важко щось робити, коли просто, ну, просто рейтинг 1,5. У Донка, я думаю, ви бачили ці раунди, він просто виходить, вбиває трьох. Як би там не намагались Наві, як би вони не стакали той клятий A plant, Все одно він виходить, все одно вбиває трьох і до побачення. Мабуть, друге розчарування після невдалого нападу на мапі Інферно проти MongolZ – це Ancient проти Spirit. Це була третя вирішальна мапа. Ми бачили вже на цьому турнірі і проти FaZe, і проти MongolZ, і в цілому, що мапа Ancient, вона є, вона присутня, і на ній Наві тренуються, і не просто десь там на праках, а на офіційних зустрічах демонструють класні результати, але 10-2. 10-2 – це фіаско, це насправді суперпровальна мапа. Як ми бачимо, то просто всі в мінусі. Валерій намагався тут щось робити, але на ньому далеко не доїхали. Коротше, сумне завершення. Оця третя мапа, вона була, ну, просто, як знаєте, ні до чого. Типу, от класно виграли Нюк без шансів, easy катка, і так само просто без шансів програли Ancient після цього. Тому останній оцей епізод трошечки змазав враження від Наві на цьому турнірі, але якщо віддалити приціл, якщо в цілому поглянути на їх виступ на цьому чемпіонаті, я можу сказати, що цей виступ вдалий, що на цьому турнірі Наві заявили про себе, сказали, що ми після заміни знову готові щонайменше потрапляти у плей-офф стадії, а скоріше навіть і змагатися у півфіналах, а там і до фіналів недалеко. Мені здається, якщо б там був інший суперник, можливо, або інший настрій, або там трішечки більше раундів на міражі виграли, то Наві б зараз спокійно і на сцену в Best of 5 форматі виходили, грали, тим паче там ще й Віталіті програли. Давайте, мабуть, теж пару слів про це скажу. Випуск про Наві, але ну, у нас, як то кажуть, ЧП, у нас сенсація, у нас Віталіті тупо 0-2 програли команді Маус, і це було до останнього сюрпризом. Мені здається, всі дивилися такі, ну, Віталіті там 8-4 перша половина першої мапи, наче easy катка, можна не дивитись. Потім віддається просто той самий Міраж вже у виконанні Віталіті. Отак, як Наві віддали Міраж, так і Віталіті. Цікава, до речі, паралель. На першій мапі всі такі, ну ладно, ладно, все, зараз Віталіті закрию, зараз нормально, там зайву, ропс, туди-сюди, ляп-ляп. А дивишся далі, не влучають. Просто типи не влучають, просто у Флеймза один фраг. Я не знаю, мені здається, це найгірший виступ в плей-офф стадіях на великих турнірах для Флеймза, тому що 1-18, мені здається, статистика на трейні. Так, 1-18 просто людина зіграла. Ну, навіть не 4 в 5 при цьому вони грали десь 2,5 на 5 цю мапу Train, тому що і у Зайву теж не летіло, він там наприкінці почав трішки настрілювати. На початку другої половини, мені здається, він там пару еко triple kill ів зробив, але загально Зайву не влучав. Його перформанс був відсутній. На першій мапі він взагалі, ну, рейтинг 0,5. Нема Зайву, Флейм зробить один мінус і тягне катулю фактично Ропс. Давайте я ще раз зроблю цей хайлайт.
Дуже класно Робс відіграв. Ось, до речі, класний раунд, коли з пістолетами, з 5-7 грали Віталіті, і Робс зробив ейс. Забрав тут калаш, потім ще поміняє на інший калаш. Робс красень, Робсу ставимо лайк, але Віталіті, ну це, мабуть, перший такий з тріском програний матч на великій сцені. До цього вони могли віддати мапу, до цього вони могли десь там розслабитись по ходу серії. Навіть попередній фінал 3-1, там на мажорі вони мапу віддавали. Але що відбулося у півфіналі, чому настільки погано індивідуально зіграли? Оце велике питання, можливо, просто choke, можливо, не налаштувались, можливо, переоцінили свої сили. Ну, коротше, коли ти бачиш стату 1.18, це скоріше виключення з правил, щось таке, що, скоріше за все, не повториться на дистанції, тобто навряд чи Flames буде 1.18 далі грати постійно, але треба демонструвати в важливих матчах нормальні результати. Я не кажу, що треба там КД-2 бити, але не 1.18 грати. Так що неочікуваний, неочевидний фінал. Це Маус проти Spirit. Вони грають сьогодні через 3-4 години. В цілому шанси десь 50 на 50 я оцінюю. У Spirit краще зіграний ростер і в Best of 5 форматі теоретично вони фаворит, але по прикладу вчорашньої гри з Донком проти Наві, він може просто вийти, дати трипл і до побачення телебачення. Так що фінал буде неочікуваним, Віталіті до нього не дійшли. І я думаю, буде цікаво подивитись, хто ж все-таки виграє цей IEM Кельн. Такі справи, ставте лайки, не забувайте залишати коментарі, будемо вболівати Наві, зовсім скоро вже наступний турнір, наступне моє відео, це буде Blast, так що не прогавте, ставте лайк, а я повернусь десь через днів 5, через тиждень до вас на екрани.